Помічники. Дуже схожі брат на брата в свинки мами поросята. Виснуть вуха лопушки, пнуться рильця п'ятачки. Хто цих братиків не зна, в них найкращі імена. Старший зветься Лопушком, а молодший – П'ятачком. Мама з дому вирушає, мама діток научає. Ви у мене вже великі, тож без діла не сидіть. Вмийтесь, взуйте черевики і в кімнаті приберіть. Та як слід пильнуйте діла, так як мама вас учила. Добре, мовив Лопушок, добре, мовив П'ятачок. Як же мамі догодити, що спочатку їм зробити? Сорочки чи що попрати, щоб у чистих йти гуляти? Воду в ночви налили і роботу почали. Так старалися, так прали, аж носами помагали. Тільки чом після прання побруднішало вбрання? Що іще братам зробити? Може, гудзики пришити? Нитки, голки узяли і роботу почали. От уже усе й готово, не впізнаєте малят. Подивіться, як чудово нові гудзики блищать. Гарно братикам в обнові, тільки ніяк застібать. А тепер найважче діло, черевики поруділи, тож, не гаючи часу, ну наводити красу. На столі усе розклали, терли, терли, ваксували, потрудились до пуття, наче дзеркало взуття. Тільки що столом робити, ні очистить, ні одмити. Щоб часу не марнувати, узялися прасувати. Відгортають комірці, розправляють всі рубці. Тільки мухи на бредухи, мурзи, дражняться у вуха. І за це їх не побить. На столі ж димить, димить. Прогоріли сорочки, от такені от дірки. А яке безладдя в хаті, швидше, швидше прибирати. Лопушок тут поливав, п'ятачок допомагав, вдвох штанцями витирали, скрізь калюжі полишали. Потім швидко рильця вмили, убрання мерщій наділи, стали в ряд, як на парад. Полюбуйтесь на малят. Відчинила двері мати, заніміла серед хати, простогнала. От так раз, як ми підемо гуляти, засміють і кури нас.
Скрізь невдачі в поросят, що зробили, все не влад, бо що прати, кравцювати, ваксувати, прасувати і кімнату прибирати, мало, друзі, захотіти. Треба вчитись, щоб уміти.